Хочеш, покажу тобі, як зробити закупи і не принести додому купу зайвого сміття? Ходи. Я нещодавно переїхала в новий район і дуже зраділа, коли побачила, що поруч є Сільпо. Але, на жаль, воно дуже сильно відрізняється від тих, де я була раніше. Дуже багато фруктів і овочів в пластиковій упаковці. Зелені взагалі нема альтернативної на вагу, тобто вся запакована в упаковку. І те, що раніше я бачила в Сільпо була на вагу заморозка, зараз все тільки запаковане в пластикові пакети. Тому ставлю візочок на місце і йду досліджувати інші магазини. На черзі Варус, і тут ситуація трошки краще, набагато більший вибір овочів і фруктів без упаковки. М'ясо, рибу і випічку можна взяти в свою тару, а от крупи, заморозка і зелень у мене ще залишаються під питанням. На жаль, деякі продукти без упаковки ми не зможемо знайти, але можна брати лише ту, яку потім можна здати на переробку. Звісно, ми не можемо взагалі відмовитись від упаковки, але мінімізувати її, щоб хоч трошки допомогти природі, може кожен з нас.